Олександру Серафімову лише одинадцять років. З них п'ять він займається футболом. Каже, в майбутньому хоче стати професійним футболістом. Відсьогодні тренуватися зможе на новому сучасному стадіоні, який відкрили у мікрорайоні Озерна.
Тут зробили поле, там були всякі горби і було не, незручно, а тут буде рівне поле і буде все нормально.
Стадіон для гри у міні-футбол на території навчально-виховного комплексу номер двадцять вісім збудували за місяць. Тут встелили штучне покриття, поставили нові футбольні ворота та огородили все триметровим парканом. На сучасному спортивному майданчику відтепер поганяти м'яча зможе кожен учень згаданої школи.
Нічого так.
Тепер ми будемо як, як всі, всі остальні школи. Ми будемо <laughs> як, як на справжній стадіон, як на настоящому полі.
Першими стадіон випробували козаки. Учні ен ве ка номер двадцять вісім у червоних шароварах та вишитих сорочках активно ганяли м'яча. Та визначити переможців у цьому матчі не вдалося. На відкриття спортивного майданчика приїхав міський голова. Він спершу урочисто перерізав символічну стрічку. За словами Олександра Симчишина, пришкільний футбольний стадіон вперше збудували виключно за кошти з міського бюджету. Він обійшовся у дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.
Єдине, над чим ми думаємо, можливо, все-таки буде якась мінімальна абонплата для того, щоб просто його якось впорядкувати. Да? Бо якщо просто відкрити і, і пустити туди сюди всіх постійно, тут може бути хаос, ну а ту саму крошку резинову і навіть фарбувати час від часу треба. Школа цих коштів немає, тому можливо, можливо, буде там абонплата, наприклад, тридцять гривень за годину чи п'ятдесят гривень за годину. Це там буде в п'ять разів дешевше, ніж в комерційних майданчиках.
Наразі, як зазначає міський голова, тривають роботи із облаштування подібних стадіонів на території навчально-виховного комплексу номер сім та загальноосвітньої школи номер дев'ять. Вони міському бюджету обійдуться у майже два мільйони гривень. Також вже найближчим часом запланували розпочати будівництво і першого дворового спортивного майданчика на Тернопільській тридцять чотири.
Наступного року плануємо продовжити будівництво пришкільних спортивних майданчиках центральна частина міста і виставка, там, де, скажімо, є хороші великі пришкільні стадіони, які потребують або трав'яного покриття, ну або штучного покриття.
Олександр Симчишин додає, нові стадіони планують зробити доступними для усіх городян. Відтак, сподівається, хмельничани збережуть те, що зроблено саме для них.